Пункт збору речей для поранених військових у Вінниці. Григорій Ткаченко каже, щойно почув про такий, вирішив допомогти.
Почув по телевізору і зразу свій гардероб. Да, в мене там хороші вещи. Думаю, і вони мені, дідові вже 82 роки, нащо вони мені? Думаю, поможу солдатам.
Принесла речі і Людмила Маслова. Жінка з Вінниці, але тимчасово живе в Бердичеві.
Сюди приїхала, пост побачила, та бігом зібрала та й принесла, щоб було в хаті.
Збір речей для військових зініціювала вінничанка Еліна Слободянюк. Їх, каже, передадуть захисникам, які перебувають на лікуванні у шпиталі у Краматорську. Чого саме потребують, дізнались від тамтешніх волонтерів.
Футболки збираємо, теплі кофти, штани, такі, в яких нормально буде лежати, носки, труси новенькі. І ось наша велика радість, ми навіть не просили про тапочки, але нам принесли і тапочки. Коли вони воюють, у них це все є. А коли їх забирають швидко з поля бою, то вони, ну, крім закривавленого камуфляжу, на них нічого нема. І тому їм трошки потрібно допомогти.
Із санітаркою військового шпиталю у Краматорську Суспільне зв'язалося телефоном. Лілія Кривоніс каже, серед необхідного спідня білизна та футболки великих розмірів.
Ця допомога корисна і потрібна. Трусы, носки, футболки, какие-то штаны, я не знаю. Это не обязательно должно быть новое, оно просто должно быть чистое. Стиральный порошок, пакеты мусорные проблема и туалетная бумага. И спасибо большое, потому что оно следом расходится, следом все, порезанное на пацанах.
13-річний Владислав приніс шкарпетки.
Щоб наші воїни нас оберігали зі всіх своїх сил.
Анатолій прийшов із дружиною. Каже, їхній зять військовий Збройних сил України. Наразі теж перебуває на лікуванні.
У мене зять теж в шпиталі зараз лежить. Йому там нічого не треба, він в Одесі, а тут хлопцям треба, то вирішили допомогти.
Всі речі вінницькі волонтери сортують та складають у коробки.
Справжнім українським хлопцям, справжні українські костюми. І шкарпетки в комплекті. Сортуємо тепле нижнє, тепле верхнє, на фронт окремо шкарпетки. Руки, серце, душа, все тут.
Загалом за день вінничани принесли майже 300 кілограмів гумвантажу. Ще 200 зібрали напередодні. Окрім речей, пораненим бійцям передають і засоби особистої гігієни. Частину гумвантажу перешлють у Краматорськ поштою. Решту на днях повезуть волонтери. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.